Суспільство каже, або ти такий, як всі, або ти проти всіх, а значить, всі проти тебе. Тиск на інстинкти, на століття протистояння між людиною і соціумом. Але чи не схоже це на вибір без вибору? Вибирай будь-який варіант з тих, які ми тобі запропонували, бо кожен з них влаштовує нас. Але чи є в цих рамках місце для людини? Як особистості, індивідуальності? Нав'язаний вибір – покора або бунт. Ті, хто бунтують, ненавидять тих, хто скорився. Ті, хто скорився, ненавидять тих, хто бунтує. Чим не розділяй володарюй для когось третього. Шлях боротьби завжди закінчується розгромом слабшого. Людина отримує поразку в будь-якому випадку, який би вибір з запропонованих вона не зробила. А що, якщо я скажу вам, що є третій шлях – вибрати себе?